Хоч зима тільки скінчилась, та у віконце сонце вже гріє. В розсадниках на підвіконні овочі ростуть городні, зеленіють, як в городі, дивина якась, та й годі. З дітками разом землі набрали, її спушили та полили, і рослинки посадили. Радо сяють оченята і саджають рученята. Вся малеча старалась, про рослинки турбувалась. Сонечко всі рослинки гріє, і вони зростають, зеленіють, швидко пагони пускають. Буде зелено, буде весняно, буде вітамінно, буде смачно. Доброго ранку, доброго дня! Бажаєте ви мені, бажаю вам я. Доброго ранку, доброго дня! Радо вітаємо всіх ми щодня. Весна трудівниця на землі господарює, все оживає і роботи потребує. Діти, до нас Катруся завітала і цікаву розповідь про весну трудівницю нам приготувала.
Доброго дня, діти! А ви знаєте, чому весну називають трудівницею? А тому, що навесні треба працювати на городі, у садку, все садити, сіяти, щоб був врожай. Недаремно кажуть, весняний день рік годує. Як весною попрацюєш, то так взимку і жити будеш. Тож природа навесні прокидається, все оживає, бо весняне сонечко опускає нижче свої промінці і прогріває землю. Дощик весняний землю повинен полити, щоб потім у вологу земельку насінинку посадити, бо кожна рослина починається з насінини. І проростає тоді насінинка, коли є спеціальні умови для зросту. Це тепло, світло і вода. А ще навесні люди висаджують різне насіння у теплиці. Це спеціальні поруди, де створюються умови для зросту. Саме такі умови у нас є зараз у приміщеннях наших будинків та квартир, щоб зайнятися висадкою насіння.
З насіння вирощують різноманітну розсаду. Потім, як земля на городах, полях прогріється краще, то розсаду висаджують у відкритий ґрунт.
Деяке насіння одночасно є і плодом. Його можна їсти і висівати у землю. Це квасоля, горох, кукурудза, насіння гарбуза або кабачка. У кожної такої насінинки, якщо ми її розділимо на дві половинки, можна побачити маленький-маленький зародок, тобто майбутній листочок, стеблинка. Ніби малючок спить у ковдрі. Щоб цей малюк ріс, потрібно його нагодувати, напоїти і зігріти. Тому для зросту потрібно тепло, вода і світло. Саме у теплій, вологій землі рослинка малюк прокидається і починає рости. Росте малюк і з'являється паросток і корінчик, щоб рослинка могла пити водичку і брати поживні речовинки з вологого ґрунту. З кожним днем рослинка дорослішає, з'являється більше листочків, укріплюється стебло і з'являється доросла рослина, на якій згодом з'являються квіти. Квітка відцвітає, а на її місці з'являється стручок із молодими квасолинками. Ось такий процес відбувається з насінинкою, коли її висаджують навесні у землю. А зараз ми з Катрусею пропонуємо насінинки різні посадити і город на підвіконні разом зробити. Ця широколиста пані на землі і на паркані у стручки, як у торби, заховала всі скарби. Земельку у горщику водичкою поливаємо. І насінинку квасолинку у земельку заховаємо. Наші зернята земелькою прикриваємо.
Поливати не забувайте, щоб малюк рослинка міг зростати. Навесні травичкою шовковистою, влітку нивою золотистою, до столу булочкою запашною. Так, це зернята пшениці. Зернятка пшенички у горщик насипаємо. І земелькою його прикриваємо. Водичкою поливаємо. І травничок зелений нехай в оселі в нашій зростає. Світло любить і водичку наші зернятка пшенички. Не вміє вона сміятися і не любить роздягатися. Хто одежину з неї знімає, часто сльози проливає. Так, дітки, ви здогадалися, це цибулька. А щоб наша цибулька швидко проростала, треба угорі стеблинку зрізати. Сухеньку зрізаємо, а молода зелена скоріше виросте. Ось так, подивіться. Ось корінці, а тут з'явиться молоде зелене стебло. У мене вже, бачите, цибулька проросла. І з'явилися нові зелені стебла. Тому цю цибульку стебла ми не будемо зрізати. Зараз корінець знайди і в землю його посади. Цибульку беремо і садимо в земельку. Корінцем вниз, стеблом вгору. Ось так одна біля одної. Корінці занурюємо у земельку. Щоб наша цибулька швидко зростала, ми її поливаємо водичкою. Ось так. А ось корисний часничок. Водичкою землю поливаємо.
І зубчики часника у земельку саджаємо. Поливати не забуваймо. І врожай вітаміни для салатів обов'язково чекаймо. Тут корінець, ви знаєте, а вгорі це стебельце. Часничок дуже корисна і вітамінна рослина. Ось і посадили вітаміни до столу. На городі він росте, червоним і жовтим буває, а коли дозріває, на стіл потрапляє. В свіжих салатах він завжди буває. Так, діти, це помідор. А ось так виглядає насіння помідора. Тож з вами зараз земельку поливаємо і насіння помідора саджаємо. Ось такі рядочки з вами зробимо. І сюди насінинки посіємо. Обережно одна біля одної, не дуже густо. Ось так. Проросте насінинка, буде розсада. А коли навесні земелька більше прогріється на городах, то ці помідори ми висадимо на город. Жовтий в смужечку сміливець. Це не джміль, а чорнобривець. А це, дітки, насіння чорнобривця. Насіння чорнобривців посіємо, і квітки яскраві весною зростуть. Буде квітник справжня краса, бо на подвір'ї господарює весна. Рядочки зробили, земельку водичкою полили. І в ці рядочки насіння чорнобривців посадили.
А коли проросте насінинка, з'явиться розсада чорнобривців, земелька прогріється, і ми їх зможемо висадити на город, або на квітник, або на клумбу. Тож насіння чорнобривців будемо поливати і яскравої квітки чекати. А сьогодні, діти, я в садку працювала і дерева фруктові обрізала. А для того це робила, щоб улітку був гарний урожай. А ці гілочки я до будинку занесла, щоб у водичку поставити і за ними спостерігати. Коли бруньки набухають, то на гілочках з'являється квіточка. От і ми з вами поставимо гілочки у водичку. У мене гілочка вишні та абрикоси. Трішки водички вона постоє, і її бруньки будуть набухати. Подивіться, бачите? Ось які бруньки у нашої гілочки. Це у нас яблуня. А ще, малята, на горщику з кожною рослиною треба зробити помітку, якого саме числа ця рослина була посаджена, бо кожна рослина проростає по-різному, і кожній рослині потрібен різний певний час, щоб з'явилося стебло, новий паросток. Ось такий город у нас вийшов з Катрусею. Тут і помідори, і цибулька, і часничок, квасолька, пшениця. Ой, а як розквітнуть чорнобривці, буде справжня краса. Будемо з Катрусею поливати і врожаю чекати. І вас, діти, весна кличе, свій город на підвіконні обов'язково зробити. Тож саджайте, поливайте, спостерігайте і врожай чекайте. І обов'язково нам з Катрусею фото надсилайте, які у вас городи вийшли на підвіконні. До побачення, до нових зустрічей!